Сьогодні ми на Донецькому напрямку у гостях у підрозділу ударних дронів п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Ходім. Топнули, переговорили, це не проблема. Ми зараз у хлопців п'ємо їхню смачнющу каву. Я хотів би сказати, що тут кава особливо смакує. З чим працюєте? На чому літаєте? Чим кошмарите?
На F P V-дронах е, кошмарим мінами, кумулятивами і всім, що може взриватися.
Угу. Угу.
Треба і ночні дрони, і те- з тепловізорами дрони, це треба, бо вони багато ночі двигаються, днем вони розуміють, що вони вже не, не доходять, і вони виходять ночі.
Угу. Угу.
Я на них постоянно обижаюсь, что они вечно отбегают от меня. Стоит, стоит, так уже хоть бы стоял бы дальше. Никакого уважения к пилоту.
А що вдалося вразити такого, типу, з цікавого чи з, з того, що запам'ятовується?
З цікавого, їхала беха на Пески, і я пам'ятаю, я, за- я якраз у мене вже і управління, і відео підсипало, і я якраз от догнав вже на низькій висоті їх, і я вже в кінці побачив, що на тій бехі було, ну, більше, мабуть, десяти пі***. І я прям в цю кучу, прям туди залетів. Дуже багато і F P V-шників приходили до нас, дивились, як ми літаємо, ми дивимося, як другі літають, у кожного свій стиль, типу, своя техніка.
Угу, угу. Навіть є стилі, да? Стилі.
Ну, так, так. Даже у нас от є от ми дві групи, ми трошки по-різному літаємо. Типу, я більше люблю, як більше плавність, зависати, це, там більше, вони більше конкретика, типу, з- з- залітають.
Угу. Ага. Цікаво, а який стиль подобається вам? Напишіть нам в коментарях. <laughs> Знаєш, це як стилі кунг-фу, типу там журавель, там змія.
<laughs> Да, да, да.
Ну, цікаво, цікаво.
Так, це десь так.
Я взагалі більше відповідаю по дронам. Підготовлюю дрони до вильоту, тобто це зробити Б К, намотати плату і так далі, тобто батарейку, перевірити дрони, що вони працюють, що він взлетів і вразив ворога, от цим я займаюся.
Угу. Угу.
Тобто це міна, шістдесятка, це осколоч, осколочний боєприпас уламковий.
Угу. Угу.
Ось, ну, такими працюємо по піхоті. Це детонатор, запал, ну, електродетонатор.
Угу.
Це плата ударна. Е, можна зробити так, вона почне взводитися.
Це я, я напрягся <laughs> зараз трошечки.
Ні, нічого страшного немає.
Е, да, я ще раз напрягся.
Там тридцять секунд, поки вона взведеться. Ось. А Поки, поки ці проводки роз'єднані, нічого не буде.
Е, я зараз.
Ось, тобто, отак воно взводиться, тридцять секунд проходить, дрон вже вспіває влетіти, і від удару, тобто, спрацьовує елемент.
Угу. Угу. Угу.
Ось, це уламковий боєприпас, є ще різні другі по техніці, кумулятивні.
Угу. В нас все більше е, дистанційно керованої зброї, е, назвімо її так. Також до цього долучають е, штучний інтелект. Е, як ти думаєш, е, невдовзі він буде допомагати вам у вашій роботі?
Ну, думаю, да. Ну, зараз от у, бачили в інтернеті є дрони з автонаведенням на ціль.
Угу, угу.
Ось такі, мабуть, скоро і в нас буде так, також. Тобто він захоплює цілі і вже сам за нею женеться.
Угу.
Е, Я в екіпажі F P V дронів. Е, Основна моя функція – штурман.
Угу.
Я спостерігаю по стрімах за перебігом подій на нашій ділянці, за яку ми відповідаємо.
Угу.
Мені дають команду на виліт, і я знаю, куди я лечу, і направляю туди пілота.
Угу.
Це основна функція. Иногда прям приходится вот так вот, прям указкой вот так тыкать: сюда лети. Это не то, так вот сюда надо.
Да. Снимает мне очки и показывает.
Теж можу керувати, але не так ефективно, як другий пілот наш, основний.
Угу. Угу. Скажи, як довго ти навчався м, е, керувати дроном?
Е, Я навчався близько тридцяти п'яти годин на симуляторі.
Угу.
Потім е, з боєприпасом, з- ну, з муляжем ти літаєш на справжньому дроні, на полігоні, скажімо так.
Угу. Угу. Скажи, чим відрізняється робота от е, на полігоні від е, с- от, бойових е, м, виходів, бойових чергувань?
Е, На полігоні все добре зі зв'язком.
Угу.
Тут не так. Тут е, треба майстерність, щоб зловити його.
Чи ведете ви підрахунок цілей, які ви вразили?
Ой, спочатку десь перший місяць щось так в мене було.
Угу.
Там навіть е, там зберігав відоси якісь е, вдалі, а зараз ні.
Угу.
Просто, просто робота. Нам наша головна мета, щоб, ну, на цій ділянці фронту, щоб до піхоти до нашої не дійшов ворог. Це наша головна задача. І, в принципі, ну, ми, ми справляємось. Нам байдуже. Ми, якщо, от навіть якщо дуже погана погода, туман, не видно, сніг, там, не знаю, дощ, ми, с- ми летимо, бо піхоті м, треба допомагати.
Угу.